Вітаю, шановне панство! В цьому відео будемо працювати з L X C контейнерами, а саме додавати до них зовнішнє мережеве сховище. У якості мережевого сховища буду використовувати OpenMediaVault, ви ж можете використовувати будь-яке інше сховище. На цьому файловому сховищі в мене працюють дві служби N F S та SMB cifs. Яку саме службу ви оберете для роботи, це вже ваші справи. А у відео я покажу, як користуватись і N F S, і Samba. N F S чудово працює з Linux, а от з Windows є деякі проблеми. Наприклад, Windows до цих пір не підтримує версію чотири, а вже є версія чотири один чотири два. Також по замовчуванню N F S клієнт Windows відключено, і от для того, щоб його увімкнути, потрібно в налаштуваннях знайти ClientForNFS і увімкнути ClientForNFS, або ж зробити це через PowerShell. Цю команду ви знайдете в описі під відео, копіюєте цю команду і через PowerShell її запускаєте і побачите приблизно ось таке. Монтуються ресурси Windows за допомогою команди mount, вказується анонімний користувач, вказується шлях до ресурсу і вказується літера накопичувача, під яким буде відображатись цей ресурс. У відео про OpenMediaVault за допомогою команди showmount я побачив, що шлях до мого ресурсу export teka тисяча двісті, а не просто тисяча двісті. І виконуючи команду mount, я підключав цей ресурс до драйву X. І також, працюючи з N F S, Windows може некоректно показувати назву файлів, якщо особливо вони написані кирилицею. Щоб виправити це, вам потрібно знайти в Windows регіональні налаштування. Тут ви знайдете можливість включити використання кодування U T F вісім. І після того, як ви дозволите використовувати U T F вісім, назви файлів будуть відображатись правильно. Чому саме Linux контейнери? Тому що вони дуже економно використовують пам'ять та місце на накопичувачі. Наприклад, контейнер qBittorrent використовує всього-навсього двадцять дев'ять мегабайт оперативної пам'яті, а місце на накопичувачі він займає приблизно сімсот сімдесят мегабайт. Контейнер з медіасервером Plex використовує приблизно двісті мегабайт оперативної пам'яті і один і сім гігабайта на накопичувачі. Використання контейнерів суттєво економить ресурси системи. Щодо контейнерів, то контейнери бувають двох типів: є привілейовані контейнери, а є контейнери непривілейовані. При встановленні контейнера ви можете обрати тип контейнера – привілейований чи ні. Привілейовані контейнери працюють з підвищеними дозволами та мають прямий кореневий доступ до системи. Легше налаштувати під час роботи з системними ресурсами, підходить для внутрішніх довірних середовищ. Непривілейовані контейнери працюють з обмеженими дозволами, що робить їх безпечнішими. І сьогодні будемо працювати з обома типами контейнерів. Якщо у вас контейнер привілейований, то у вас буде можливість використовувати в контейнери службу N F S та SMB cifs. В непривілейованому контейнері монтувати напряму до Linux контейнера ресурси N F S та Samba неможливо. Це можна робити через механізм точок монтування Mount Point.
Для інсталяції я оберу контейнер qBittorrent L X C. Копіюю посилання з helper script. На рівні вузла запускаю команду створити qBittorrent L X C так. А ось тут оберу розширені налаштування, так як контейнер буде створюватись не привілейованим, а мені потрібно, щоб він був привілейований. Єдину зміну, яку я обираю при інсталяції контейнера, це обираю тип привілейований. Заходимо на рівень контейнера, обираємо опції, перевіряємо, щоб у нас був запуск при старті. В Features вмикаю N F S та Samba C I F і потрібно перезавантажити контейнер. Заходимо вже в консоль контейнера, логін root, пароль, який ви вводили при інсталяції. Якщо подивитись на файлову систему контейнера, то ви знайдете каталог M N T. Саме в цей каталог рекомендується монтувати які-небудь пристрої, ну або ж мережеві файлові ресурси. В ньому поки що пусто, і тут потрібно створити який-небудь каталог, до якого ви будете монтувати зовнішній ресурс. Створюю каталог командою mkdir. Шлях до каталога буде M N T container тисяча двісті. Змінюю власника каталога на nobody:nogroup. Для роботи з N F S потрібно встановити N F S клієнт. І за допомогою команди mount підключаємо N F S ресурс. Вказуємо, що це N F S ресурс, вказується мережевий шлях і вказується точка монтування. Все змонтовано. Для того, щоб перевірити, чи підключився мережевий сервер, можна просто викликати команду mount. І я бачу, що ресурс змонтовано до каталогу M N T Container тисяча двісті. На змонтованому ресурсі створюю каталог Downloads, а в подальшому цей каталог я буду використовувати і в інших контейнерах. Заходжу на qBittorrent в налаштування і змінюю мову на українську. В налаштуваннях Web User Interface прописую пропустити автентифікацію для клієнтів з дозволених підмереж I P. Прописую всі I P-адреси моєї локальної мережі сто дев'яносто два сто шістдесят вісім один нуль слеш двадцять чотири. Вимикаю захист від клікджекінгу, захист від міжсайтової підробки C R F S і перевірку заголовку теж не потрібно перебити перевірку заголовку хоста. Зберегти, перезавантажити. В налаштуваннях qBittorrent прописую шлях, куди будуть завантажувати файли M N T container тисяча двісті download. Обираю який-небудь торрент файл і запускаю на завантаження. На N F S ресурс заходжу з комп'ютера Windows і бачу, що цей файл там з'явився, і цей файл можна відкривати і передивлятись. Начебто все зробили, ресурс підмонтували, тепер ним можна користуватись, але є одне маленьке але. При перезавантаженні контейнера монтуватись такий ресурс автоматично не буде, бо для цього потрібно дещо зробити. І ось тут на допомогу приходить конфігураційний файл fstab, повний шлях до файлу etc fstab. І саме в цей файл записується інформація про ті файлові системи, які потрібно підключати, підмонтовувати. Тож за допомогою редактора Nano викликаємо цей файл nano etc fstab. А далі в цей файл вносимо ось таку інформацію. Шлях до мережевого ресурса, точка монтування цього ресурсу, Тип файлової системи у нашому випадку зараз N F S. І можна внести деякі параметри. Зберігаємо файл через контрол X і використовуємо команду mount -av. У результаті виконання цієї команди, якщо ви все правильно прописали в fstab, то буде підключено мережевий ресурс. І буде напис, що все підключилось добре. Якщо ви в цей файл будете вносити якісь зміни потім, то можна скористатись іншою командою. Тепер перезавантажуємо контейнер. Контейнер перезавантажився, і за допомогою команди mount дивимося, що все підмонтувалось і ресурсом тепер можна користуватись. Якщо мережеве файлове сховище ви використовуєте не тільки на комп'ютерах Linux, а й на комп'ютерах Windows, то, я думаю, краще буде встановити Samba C I F. В налаштуванні спільних ресурсів на Samba можна встановити деякі параметри, які будуть обмежувати доступ. Якщо ви встановите гості дозволено, то можна буде заходити і гостям. Тільки гості, тобто без пароля. Я обираю поки що ні, тобто для того, щоб зайти на ресурс, потрібно буде вказати логін та пароль. Попередньо на файловому сервері я створив користувача BootUse. Він входить в групу Users, і якщо подивитись на сховище спільні теки в список контролю доступу, то цій групі дозволено читання, запис, виконання. І ось тут потрібно немає параметрів для інших, тобто іншим доступ заборонено. І знову ж це ми робимо на привілейованому контейнері. В опціях контейнера потрібно обов'язково увімкнути C I F S. Виконуємо команду apt-get install cifs utils, створюємо каталог, до якого ми будемо монтувати файлову систему, викликаємо команду mount, вказуємо, що ми будемо підключати файлову систему C I F S, і далі вже вказуємо шлях до мережевого ресурсу, каталог, куди буде це все монтуватись, і у якості параметри прописуємо користувач BootUse, файлова система, файловий режим нуль шість чотири чотири, потім поясню, що це. Запитали пароль користувача BootUse. І після введення паролю тека успішно підмонтувалась. Нею тепер можна користуватись, але знову випливає та сама проблема. Якщо ви перезавантажите контейнер, то автоматичного монтування не буде. Тож для автоматичного монтування потрібно зробити ще дещо. Редагуємо файл fstab, вказуємо шлях до мережевого ресурсу Samba. Зверніть увагу на те, що шлях до Samba вказується трішки по-іншому, ніж шлях до N F S. Каталог, в який буде монтуватись файлова система, тип файлової системи. І ось далі в цьому файлі можна прописати ім'я користувача та пароль. Можна піти іншим шляхом, створюєте який-небудь файл, в даному випадку це файл .cifcreds. Як ви його назвете, не має значення. В нього прописуєте username і в нього прописуєте пароль. І в подальшому в fstab ви вписуєте credentials дорівнює і вказуєте шлях до цього файла.
Зберігаєте fstab, і перший раз я його рекомендую запускати командою mount -av. Якщо будуть якісь помилки, наприклад, неправильно вказаний пароль, то команда на це обов'язково вкаже. У нас все добре, тож драйв змонтовано. Перезавантажуємо контейнер. І після перезавантаження ресурс змонтовано, але я бачу, що file mode дорівнює нуль сім п'ять п'ять, і мене це аж ніяк не влаштовує. Під Linux права файлу сім п'ять п'ять означає, що він може виконуватись під Linux. Мені це точно не потрібно, мені потрібні права шість чотири чотири. Тож йдемо знову в fstab і десь там в кінці прописуємо file mode дорівнює нуль шість чотири чотири. Зберігаємо файл і тут же виконуємо команду systemctl daemon reload. І тепер файли, які будуть записуватись на цей ресурс, будуть мати дозволи шість чотири чотири, а каталоги сім п'ять п'ять, що є правильно. Як ви вже зрозуміли, подібні дії ви можете виконати на будь-якому привілейованому контейнері. Єдине, що каталог Downloads вам, наприклад, створювати вже не потрібно буде, тому що на спільному ресурсі він буде вже створений. Все те саме я зробив для іншого контейнера, для контейнера Plex. Налаштування бібліотеки, пошук папки з медіафайлами, корньовий каталог і шукаємо M N T і бачимо S M B тисяча двісті. І тут вже обираємо Downloads. Додати. А ось тепер розмова буде про непривілейовані Linux контейнери. Напряму підключати мережеві ресурси до непривілейованих контейнерів не можна. Тож підключаються вони через mount point точки монтування. А сам мережевий ресурс підключається до операційної системи, на якій працює Proxmox. Тож заходимо в консоль на рівень вузла і робимо все те саме, що ми робили в контейнері, коли встановлювали Samba C I F. Спочатку встановлюємо sysutils, і система сказала, що у мене ці утиліти вже встановлені. Створюю каталог, в який я буду монтувати файлову систему. Створюю файл, в якому буде розміщено логін та пароль користувача Samba C I F. Вказую там користувача та пароль. Тільки дуже прошу вас не використовувати пароль MyPassword, використовуйте складніші паролі. Зберігаю і далі відкриваю файл fstab, там вже будуть деякі записи, і ці записи бажано не чіпати. І вставляю запис, в якому я буду додавати Samba C I F ресурс. І команда mount A V написала, що все чудово підмонтовано. Перевіряю, і дійсно все підмонтовано. До непривілейованого контейнера можна додати точку монтування mount point. Робиться це в консолі вузла за допомогою команди P C T set, вказується I D контейнера, мінус M P нуль означає, що ми будемо додавати mount point з номером нуль. Заходимо на наш непривілейований контейнер і дивимося, що ніяких mount point ще додано не було, тож ми можемо використовувати mount point з номером нуль.
В консолі вузла виконуємо команду контейнер в мене номер має сто два, вказуємо шлях, куди вже під'єднано сам ресурс, і вказуємо точку монтування каталог Shared. Заходжу в файлову систему контейнера і бачу, що цього каталогу тут не створено і створювати його не потрібно. Виконую команду, заходжу в ресурси контейнера і бачу, що додався mount point. Знову повертаюсь в файлову систему контейнера, і в мене з'явився каталог Shared. І в цьому каталозі я побачив файли, які розміщені на мережевому ресурсі. І більше тут нічого робити не потрібно. Якщо файловий сервер та контейнери, які будуть підмонтовуватись до цього файлового сервера, розміщені на одному вузлі Proxmox, то при перезавантаженні Proxmox ви отримаєте таку проблему, що контейнер не буде підключатись до цього файлового мережевого сервера, а непривілейований контейнер взагалі не захотів запускатись. І це питання можна вирішити за допомогою порядку запуску. Віртуальна машина, на якій працює файловий сервер, опції Start Shutdown Order. Якщо ви тут вкажете одиничку, то ця машина буде першою запускатись і останньою вимикатись. Startup Delay – це затримка після запуску цієї віртуальної машини. Можна вказувати від однієї секунди до трьохсот секунд, я обрав шістдесят секунд. Це означає, що після запуску цієї віртуальної машини лише через шістдесят секунд почнуть запускатись всі інші контейнери. В привілейованому та непривілейованому контейнері також є ця опція. І ось тут порядок запуску я вже прописав два. Але тут можна нічого не прописувати, тому що після запуску віртуальної машини лише через шістдесят секунд почнуть стартувати всі інші контейнери та віртуальні машини. Схожа історія буде, якщо до операційної системи, на якій працює Proxmox, також підключати віртуальне файлове сховище, яке працює в цьому самому Proxmox. Але ця проблема вирішується за допомогою додавання чотирьох опцій. Перша опція No Auto – автоматично не під'єднувати файлову систему. X Systemd Auto Mount – для файлової системи буде створено блок автомонтування. X Systemd Mount Timeout дорівнює тридцять або шістдесят секунд. Ця команда налаштовує тайм-аут простою блоку автоматичного монтування. Остання опція NetDev. Ця опція означає, що ми підключаємо мережевий пристрій. І от після використання цих команд при перезавантаженні Proxmox контейнери та сам Proxmox будуть автоматично монтуватись до файлового сервера. І ось на цьому можна завершувати відео. Про додавання мережевих ресурсів до контейнерів я вам майже все розповів.